Всім привіт! На ремонті zefirab 2009 року з двигуном 1,9. Скарга клієнта на те, що у нас за один день сідає акумулятор на батарея. Клієнтом було вже замінений акумулятор на новий, недовго поїздив, але проблема не вирішилась. Була провірена зарядка, там все добре, але все ж таки проблема не вирішувалась і автомобіль був прийнятий. Як бачимо, у нас зараз є споживання 11 міліампер, що є максимально допустимим споживанням напруги. Так хотілося б бачити 0,20 0,022 міліампери. Хотілося б бачити трошки менший струм протікання, але все ж таки проблема є, і в стані спокою буває один раз напруга підскочила до 0,8 ампера і деколи підскакує 0,2-0,3 ампера. Що ж, можна судити про те, що в нас є плаваюча проблема, тобто на даний момент вона є постійна, але буває, що підскакує в рази більше. Що ж, давайте з цим будемо розбиратися. Я вже сканував коди помилок. Як бачимо, у нас є в блоці управління 4 помилки. Це по виключателю стоп-сигналу, рециркуляції газів, по сажовому фільтрі і механізм дроселя. Як бачимо, у нас присутня помилка лишень, тобто постійна помилка по рециркуляції, по стоп-сигналу, по сажовому і по дроселю. Це у нас плаваюча проблема. У нас є проблема по блоку АБС, модулю привільнення, датчик положення руля. Датчик положення руля присутствує, по блоку управління у нас плаваюча. У нас є проблема ще також по АБС. У нас електронний блок управління і у нас є по управлінню і по шині КАН. Як бачимо, у нас є проблеми і по блоку 7, це те, що під рулем, датчик угла повороту не калібрований. Можливо, це і є проблема того, що у нас вибиває по положенню руля. Де у нас тут вона була? Або ось, датчик положення руля. Можливо, це і є наша проблема. Попробуємо калібрувати. І по ключу у нас проблема. І немає зв'язку з швидкою шиною КАН. Також у нас є у задньому блоці і по стоп-сигналу, я так зрозумів, є проблема. Лампа не світила. Це у нас теж була плаваюча проблема. Так як у нас найкращий доступ до запобіжників є під капотом, спробуємо витягувати запобіжники по черзі і будемо спостерігати за напругою. Ось я зловив момент. У нас є піднялась напруга до 0,85 А.
Я витягнув, не пам'ятаю, один чи два запобіжники, або співпадіння із запобіжниками, або у нас є якийсь блок, у нас проснувся. Ось, вже напруга зразу падає. І так відбувається циклічно. Тобто у нас споживання практично такими темпами буде в рази більше, ніж 11 ампер. Ось бачите, і зафіксувалося. Хоча в машині у нас все виключено, нічого не працює, нічого не світить. Ось так, бачимо, нічого не світить. Тобто у нас не засинає якийсь із блоків. Я чомусь грішу на сам блок 7, який знаходиться за рулем. Витягнув запобіжник під номером 7, і у нас тут ось така перемичка. Ну, це не є наша проблема, але таке я не запхаю назад, тому запобіжник зараз потрібно буде замінити. І так, повитягував тут всі запобіжники. У нас падіння напруги не впало, наоборот, от зараз я закрив повторно, у нас вже тепер 0,16 мА, 0,20, тобто варіюється. У нас ще є задній блок, який знаходиться в багажнику. Так, ось він. Тому зараз ще спробую витягнути тут запобіжники. Я дійшов до 35-го запобіжника. Ось він тут, 15 ампер. Коли я його виймаю, і ми подивимося на споживання. І у нас споживання впаде до 3 міліампери. Тобто це є норма, не 0, але є. Але я замітив тих 3 міліампера у нас споживає ще один запобіжник. Це у нас ось ця 30-та 15-ка. Коли ми її забираємо, у нас стає 0 падіння напруги. Тобто я вже не знаю, за що ці запобіжники відповідають. Вони відповідають у нас за два прикурювателя. Ось цей у нас 35-й і 30-й. Це у нас передній і задній, точніше два задні прикурювателя. Це у нас в багажнику один. Ось він тут знаходиться. І один знаходиться в салоні Ззаду. І що би ви подумали, я спочатку не звернув уваги, у нас є ось такий модуль. Він у нас споживав, коли я відключав запобіжник, у нас споживання падало на 0,7-0,08 міліампер. Це при тому, що він не був задіяний, тобто він у мене не світився. Я це точно пам'ятаю, бо я оглядав, але в нас все одно був паразитний опір. Коли я його забрав, у нас падіння напруги зразу пропало. Коли я забираю другий запобіжник від прикурювателя, ось нашого ззаду, то у нас падіння напруги паде до нуля. Тобто у нас є проблема з прикурювателем, тому що у нас є паразитний якийсь опір, чи всередині нього, ще не знаю зараз. Давайте спробуємо відключити роз'єм, так як я зараз, і ставимо запобіжника, подивимося, чи в нас зросте напруга. Давайте я зразу, навіть не відключаючи камеру, 30 і 35. Давайте подивимося. Ні, у нас все одно залишається 0,3 міліампера, але це все одно є нормою. Оці 0,3 міліампера вони у нас не посадять акумулятор за сутку. Тому я думаю, що навіть з такими показниками можна їздити. Акумулятор не мав би розрядитись. Все одно я ще не знаю, чи нині все річ, тут ще є деякі проблеми. Лишу на ніч, подивимося, чи він сяде. І давайте підключимо оцей наш модуль, який був включений в роз'єм прикурювателя. Подивимося, яке буде споживання. Також не відключаючи камеру. На запобіжники запхані. Я думав, він не робочий, але ви бачите, живлення він працює. Він був витягнутий, але не світився, але споживання було. Давайте його підключимо. Ось. І у нас тих же самих 11 міліампер споживання. Коли я відключаю, і споживання у нас, ні, все ж таки все одно щось є. У нас щось вийшло на зв'язок. У нас 1 ампер споживання. Значить, у нас є ще плаваюча проблема. А я подумав, що це фікс. На жаль, ні.
Ось і напруга нормувалася. У нас 30-й запобіжник відповідає за задню розетку, тобто прикурювач, але я навіть зняв роз'єм і все одно є споживання, але більш детальніше оглянув і замітив, що в нас, як бачимо, до плюсового провода підключений ще якийсь провід лишній, який йде до гори. Я ще не знаю, за що він відповідає, але коли я його від'єднав, у нас споживання пропало до нуля. Пройшло вже 26 хвилин. Споживання у нас 0. Ще перших 10-12 хвилин автомобіль ще просинався. Після 12 хвилин споживання більше не було. Ось де є, 26 хвилин пройшло. Десь 26-27 хвилин я включив камеру і підросло споживання. Зараз подивимося, що буде. Але як бачимо, зразу йде на 0, 0,6 міліампера. Як бачимо, споживання не паде. Хоча останні 20 хвилин нічого не відбувалося. Тобто у нас автомобіль все одно просинається і проходить в середньому десь півгодини.
Я вже замітив періодичність. У нас кожних 14-15 хвилин піднімається споживання до 1 ампера і зразу паде до нуля. І так циклічно. Тобто перших 12 хвилин машина засинає, тобто нестабільно так теж живлення то появляється, то пропадає споживання. Далі кожних 14-15 хвилин появляється споживання, що теж не є нормою, тим більше підскакує до 1 ампера. Зараз хочу підключити осцилограф до OBD роз'єму і подивитись, чи просинається сама каншина. Я вже підключився осцилографом до OBD роз'єму, аби дивитися під час, коли йде споживання, чи у нас пробуджується каншина. Так що зараз автомобіль ще не заснув. Ось 15 міліампер. Він вже засинає. Будемо спостерігати, як буде він себе вести. Кожні 14-15 хвилин він просинається. Вже пройшло 22 хвилини після того, як я закрив машину. У нас споживання по нулям. Буває деколи машина просинається, але споживання піднімається до 0,10 мілівольт, міліампер. І каншина при тому мовчить. Блок не задіює каншину. Тобто якийсь із блоків просто просинається, я так зрозумів, в цілях діагностики. Ну, наразі будемо спостерігати. Що ж, у нас є проблема, у нас є періодичне споживання. Це може бути як і сам дисплей, так і магнітофон, так і задній блок, так і блок управління АБС. Кожен із блоків може це робити. Я вирішив, так як нам саме простіше відключити сам дисплей і магнітофон, почати з цього. У нас за дисплей відповідає запобіжник 35, це 7,5 ампер, 36 7,5 ампер, і за магнітофон відповідає 35 запобіжник 20 ампер. Давайте виймемо їх два і подивимося, яке в нас буде споживання. Так, підключив, закрив машину, підключив мультиметром, бачимо споживання 14 міліампер. Запобіжники я витягнув, так що спостерігаємо, вже пройшло порядка хвилини, напруга стабільна. Ну, будемо чекати. Порядка треба чекати 15-20 хвилин. Вже пройшло більше 20 хвилин. У нас машина заснула по нулям. Було за 20 хвилин два рази піднімалось споживання на 30 міліампер і зразу за пару секунд до нуля падало. Тобто у нас споживання нульове. Так, дійсно є проблема з самим дисплеєм. Зараз, аби це підтвердити, аби спростувати, зараз поставлю запобіжник і підключу ще раз мультиметр, подивимося, яке буде споживання. Як бачимо, у нас качків споживання вже немає. Що я зробив?
Я фізично відключив клімат контроль, магнітофон і сам дисплей. І у нас тепер вкопано, машина засинає рівно після 10 хвилин, напруга споживання стає 0 і без ніяких скачків. Це радує. Хоча, якщо я відключав запобіжники, все одно скачки були, мінімальні, але були. Коли я фізично відключаю, то скачки пропадають. Що ж, зараз потрібно вияснити, в чому саме проблема. Чи це у нас дисплей, магнітофон чи клімат. Зараз підключу клімат і сам магнітофон. Дисплей не буду підключати. Подивимося, яке буде споживання. Підключив магнітофон і клімат. Машину закрив. Ось бачимо споживання. Зараз 23 міліампера. Падає. Падає досить швидко. 5 сотих ампера тримається до 10 хвилин і машина засинає. Після 10 хвилин рівно 9:30, 9:40 секунд, хвилин точніше, і машина засинає. Чекаємо. І так, пройшло вже більше 10 хвилин, з 15 вже, і у нас навіть коливань не було, споживання 0. Це з підключеним магнітофоном і клімат-контролем. Зараз робимо все те саме, але з підключеним дисплеєм. Так, вже пройшло 16 хвилин після того, як я підключив дисплей, магнітофон і клімат. Але зараз на даний момент все в порядку. Я не розумію, в чому була саме проблема на даний момент, так як я нічого не робив, просто зняв і поставив назад дисплей, магнітофон і клімат. Можливо, був поганий контакт на роз'ємі і був якийсь паразитний опір, чи що машина погано спілкувалася. Так як у нас дисплей іде як з шини даних Gateway, працює як Gateway, можливо, там був поганий контакт. Тому на даний момент з цим закінчуємо. Так, як пам'ятаєте, у нас ще була помилка по клапану EGR, я вже його зняв. Сам предісторія така, що клієнт звернувся до мене з проблемою, що нестабільна робота двигуна. Я нічого не знайшов, але помилка по EGR була. Я його просто відключив, тут така у нас пластина, два піна, і автомобіль поїхав. Клієнт казав, що більше не було проблем з запуском, нестабільною роботою. І виходить, що у нас клапан, от я його натиснув. От він у нас, не знаю, чи буде видно, він у нас відкритий і назад він уже не вертається. Тобто, виходить, у нас клапан клинить в відкритому положенні і назад не вертається. Хоча тут є пружина, ось, і сили пружини не стає для того, аби вернути клапан в закрите положення. Зараз ще провірю сам електродвигун. Якщо Електродвигун справний, то потрібна буде тільки механічна частина. У нас ще є одна проблема, у нас не відкривалася задня дверка, а точніше, скарга була на те, що вона не закривається і не відкривається. Ось так тут у нас класика, у нас були обірвані провода. Я ось таким методом підключив центральний замок. Центральний замок вже почав працювати, але двері все ж таки не відкривалися. Плюс до того вони включили оцей захист від дітей, аби не дергали за ручку, аби під час руху не відкрилися двері. Але замок почав працювати, двері все ж таки не відкривалися ні зовні, ні зсередини. Зсередину зрозуміло через те, що захист був включений, ззовні не зрозуміло чому. Ось прийшлось так зняти з середини карту, аби достатися до самого замка. І в нас тут, як бачимо, у нас тяга, яка йде на сам замок, вона у нас випала. Я вже з середини потягнув фізично за тягу, і у нас двері відкрилися. Ось такий у нас ремонт. Не знаю, для чого вони оце включали. Я так зрозумів, аби не відкрились двері, але це таке вже питання, що ж також. Зараз буду демонтувати саму електропроводку для того, аби достати до коси і нормально це все відремонтувати. Плюс треба буде поставити тягу, аби двері вже нормально відкривалися. Ну, якось так. Електрику я вже відновив. Так, тут все так склалося. Відновлюю просто, обрізую ось таку частину провода. Ось бачимо, у нас ще плюсові провода були перебиті, вже поломані. І даю такий же провід, тільки трохи довший, і запаю в іншому місці, не на місці згині. Тому все вже працює. Можливо, погано видно, вже виключили світло. Так, закриваємо. Закрили. Відкриваємо. Відкривається. Тягу я вже також наставив. Таке враження, що хтось спеціально зняв для того, аби машина не відкривалася. Не можна було відкрити ззовні. Тому якось так. Йдемо. <clears throat> Зараз потрібно ще скласти саму карту дверей. Тут теж немає нічого складного. І скласти салон автомобіля. І так, перевіряю повторно. Протягом 7 хвилин машина повністю засинає. Споживання 0. Чекаю далі.
Пройшло вже більше 20 хвилин. Буває, піднімається на 0,9 і все. І так в режимі спокою. Споживання у нас відсутнє. Так що я думаю, це успіх. Так що йдемо збирати. Що ж, автомобіль вже готовий. Тут ще є питання по екології, так як сажевий фільтр фізично вирізаний, але програмно тут ще нічого не робилося. Тому деколи автомобіль, клієнт каже зі слів піддимлює, я вже провірив і розходомір, і повітряний фільтр замінив. По всім датчикам, по всім корекціям все в нормі, тому автомобіль буде відданий далі тим, хто зможе прошити сам блок управління, вирізати екологію. Тому якось так. Всім хочу побажати мирного неба і удачі.